На святвечір на землю сходить різдвяний туман. Він заглядає до кожної оселі, щоб поглянути, як святкують люди, що у них на серці та в душі. Але знаєте, чомусь мені сьогодні так тривожно та сумно. Я не відчуваю приходу Різдва. Можливо, я забула відчинити йому двері, але ж на світі є так багато злого і неправедного, що засмучує моє серце.
От і прийшли різдвяні свята до нас знову. Чи все в нас готове?
Матусю, у нас все як і годиться.
Ой, не все, доню.
Скажіть мені, мамо, чом небо криваве, як зіронька в небі сія? Чом довго так тата немає із нами? Від цього тривожуся я.
На сході війна, моя люба дитино, людська проливається кров, того й таке небо. А тато приїде, як тільки здолає там зло.
Шкода, що наш тато не вечеряє з нами. Матусю, не сумуйте. А хто буде молитву починати? Кутю хрестити? Це ж завжди робив наш тато.
Васильку, чоловіки всі зараз край наш захищають, кутю хрестити буду я. А тато на Донбасі, він там, де зараз йде війна. Допоможи їм, Господи, повернутися додому живими і з перемогою.
Чи дозволите вам защедрувати?
Просимо, просимо до Господи.
Щедрувала щедрівочка, прилетіла ластівочка. До віконця припадала, хазяїв поздоровляла.
Вітаєм з Різдвом! З Новим роком вітаю!
Бажаємо вам щастя! Здоров'я бажаємо!
Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дівко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дає вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дає вареник.
Грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареники, щедрик, ведрик, дайте вареники, щедрівочку співали, за щедрівку лети дали, плети коси заплете, він таночок піде, плети коси заплете, він таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареники, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареники, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареники, грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка щедрувала, до вікон припадала, що ти тітко напекла, неси нам до віта, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Грушами пироги здоровенькі були.
Нова радість стала, яка не бувала, боронити свою правду Україна встала. Стали українці докупи плечами, з гордістю підняли жовто-сині стяги.
А різдвяна зірка нам з неба сіяє, з Різдвом Христовим, героям слава, слава Україні! Христос ся рождає!
Ісусе, Ісусе, з високого неба, просим долі, просим миру, бо нам того треба. Діво Маріє, Ісусова мати, просим Україні завжди помагати.
Ой, лелія, лелія, ой, лелія, лелія, Бога сина породила і у ясла положила Діва Марія. Бога сина породила і у ясла положила Діва Марія. Ой, лелія, лелія, ой, лелія, лелія, спи, маленький, треба спати, коло тебе твоя мати, Діва Марія. Спи, маленький, треба спати, коло тебе твоя мати, Діва Марія. Ой, лелія, лелія, ой, лелія, лелія, у Йордані вода чиста, там купала Ісуса Христа, Діва Марія. У Йордані вода чиста, там купала Ісуса Христа Діва Марія.
Ходімо, любі колядники, у кожного в хаті кутя, пампушки.
Дари Господні роду і народу.
Потіште словом добрим всю господу. Коляда, коляда, на комору погляда, там ковбаса лежить, вона в руки не біжить. Дайте газди ковбасу, літом коней попасу. Не дасте ковбаси, будете самі пасти.
Коляд, коляд, колядина, нас коралі, як калина, чобітки в нас червоненькі, будьте всі ви здоровенькі.
Я маленький хлопчик, я стою, мов стовпчик, з мішком походжаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте пиріг добрий. Я маланка дуже культурна, подивіться, яка в мене чудесна фігура. Я тихенько походжаю, всім здоров'я міцного бажаю. А я кізонька казкова, новорічна, причудова, буду завжди про вас дбати, цілий рік з вами стрибати.
Всіх у ріднім краю святом ми вітаєм! На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак творить доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак творить доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, удочку пташки, кільце ковбаски. А як буде мало, то дайте ще й сало.
Щедрий вечір! Щедрівочка щедрувала, та й в віконце заглядала. Що бабуся напекла? Несіть швидше до вікна. Не щипайте, не ламайте,
А весь цілий нам давайте. Добрий вечір!
Щедрий вечір! Віншуємо на щастя, на здоров'я! Будьте здорові! З Новим роком та з Василем! Ми Василя три рази до стелі підкидаємо, два рази лапаємо, а на третій раз сили не маємо.
Рік мине і на розмову надійде маланка знову. Від села і до села прийде свято Василя.
А водиця Йорданиця дасть здоров'я нам повінця.
Щедро буде набувати, Україну вінчувати.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм, щоб було у вас у стіжку, мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, мисці, і в колисці.
Вам вклоняємось, вас шануємо, вас віншуємо, віднині за рік та від року по рік. З Новим роком, з Різдвом Христовим! Вийшла зірка запалала, і Різдво подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна зірка різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Світ на зорі задивився, Божий сину народився. Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Вийшла зірка запалала, і весь світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився, слався вечір, світ змінився, Божий сину народився.
Коляда прийшла на Україну, хай дарує нам добро і силу. Коляда звучить у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Щасливого Різдва!